Шановні, будь-що продовжуйте жити. Так, зараз вам може здаватись, що все скінчено і ваш світ зруйновано. Але це не так. Ви живі, ви дихаєте. У вас є важливі вам люди, події та мрії. У вас є кіт чи собака, у вас є доступ до інтернету, і ви все ще можете сміятися, коли дивитесь наші шоу. Це безцінно. Звичайно, ви багато втратили, це боляче. Але ви просто зобов'язані повертати своє життя у звичне русло, наскільки це можливо. Будь ласка, пийте чай у вашому улюбленому кафе, якщо воно відкрите. Гуляйте з собакою, якщо над вами не свистять ракети. Робіть руханку, дихайте свіжим повітрям. Дивіться кіно, смійтеся, готуйте їжу. Це не зрада України у скрутний час, а навпаки, її підтримка. Не звинувачуйте себе за те, що ви живі та здатні посміхатися. Ви повинні продовжувати жити заради людей, яких вбили орки. Ці люди хотіли б, щоб ви жили. Зе Ес У хочуть, щоб ви жили. Я хочу, щоб ви жили. То чому ж ви стидаєтесь? Ми боремося за нашу свободу всіма способами. І підтримка економіки, активна соціальна позиція та нищівний сміх над руснею теж важливі важелі боротьби. Живіть покидькам на зло і пам'ятайте, все буде Україна.